Расчет на то, что они э, заставят все-таки э, значит, американцев все вместе э, пойти на какие-то переговоры с Россией, э, которые бы э, сохранили государственность Украины в том или ином виде. Многие у нас считают, что это для нас плохо. Вот, дескать, это остановит наше наступление, это позволит им набраться сил и так далее. Вот я буквально недавно, не буду сейчас называть фамилию человека, потому что, ну, на мой взгляд, у него настало прояснение в мозгу. Он был, этот человек, еще полгода назад просто с пеной у рта мне доказывал, называл меня этим там, чуть ли не предателем и так далее, и говорил: мы должны там сейчас там взять Харьков, там, должны там взять там все, там, идти там на Киев и так далее, всех, короче, сносить, убивать и так далее. Когда я ему задавал вопросы, а сколько, ну, во сколько там условно обошелся Бахмут хотя бы, да, и во сколько тогда обойдется Харьков, сколько сотен тысяч наших ребят погибнет, говорю, так нельзя делать, так победа, мы за ценой не постоим, пускай сотни тысяч, но это зато победа, зато это наши территории. А позиция, что сохранять людей во время войны, это позиция трусов и позиция проигравших. Вот. То есть вот такой вот был упоротый патриот. Я, соответственно, говорил, что вовсе нам не требуется всего этого, что вся эта абсолютно пригожинская позиция, что надо вот там положить черти сколько людей, да, и взять там еще какой-то маленький кусочек, она абсолютно бессмысленна. Украина, как и Европа, достанется России вся. Просто через какое-то время. Они все равно все рухнут, они все равно надорвутся. Вот. Они все равно пупок себе надорвут. Вся европейская экономика и американская и прочее. Все равно весь мир будет наш. И не надо сейчас класть людей. Сильно больших перемирий или не перемирий не надо. Вот. Поэтому мы подталкиваем Европу, чтобы она давила на США, в том числе вот на эти самые перемирия. Если мы считаем, что мир убьет Украину быстрее, чем война, то мы для приближения этого мира можем сейчас, скажем так, коней не гнать. То есть не, ну, не делать вот этого супер-мега успешное, скажем так, наступление. То есть действительно и людей побережем, да, но не будем врубаться в крупные большие эти, чтобы создать опять-таки у них иллюзию того, что, ну, есть в России, э, то есть она вот все, все, всю мощь свою напрягла, но ничего там много не смогла. И, соответственно, создать э, такую иллюзию, что э, значит, с нами можно договариваться, Значит, с позиции силы, да? Мы-то знаем, что любой договор убьет Украину, поэтому мы можем даже пойти на условный договор, который может показаться, ну, не таким хорошим с нашей внутриполитической точки зрения. Люди ожидают там чего-то мощного такого, вот, а тут раз и пошли на что-то такое, ну, всего лишь условно зафиксировали те территории, которые взяли, не больше, да, не, не смогли. Вот. То, что я говорю, это потом все равно <laughs> приведет к краху Украины. Многие могут не просчитывать. А мы можем в эту игру сыграть дипломатически. Даже вот это наступление, скажем так, сделать, ну, не таким супер-мега победоносным, как могли бы сделать. Нам, опять-таки говорю, некуда торопиться.
Чи можете ви розтлумачити слова Путіна? Тут у нас, знаєте, вже років двадцять п'ять тільки йде про те, що всі роз, намагаються розтлумачити будь-які слова Путіна, нічого поки що не виходить. Давайте зробимо спробу з вами зробимо. Поразка Росії означатиме кінець державності, і тому треба йти до кінця. Тобто Путін точно плутає себе і Росію, тому що поразка не означає кінець державності. Ну, з моєї точки зору, це якась, якийсь абсурд просто. Але таке враження, що для Путіна це дійсно, якщо буде поразка Росії, тобто поразка його режиму, тобто це означає, що ядерна бомба, ну, можлива, скажімо так. Можлива ядерна бомба. Ваша точка зору, будь ласка, пане Олександре.
Ну, а, а моя точка зору полягає в тому, що Путін тут ототожнює себе і державу. Це, знаєте, характерно для російської традиції деспотизму і авторитаризму. Тобто, по суті, він а, тут, я б сказав, сам проводить певні паралелі між Гітлером і, скажімо, нацистською Німеччиною, тобто аналогічна ситуація. Коли йдеться про те, що його особиста поразка, а за великим рахунком вона вже відбулася. Ми говоримо про те, що з точки зору стратегії Путін вже програв, тому що йому не вдалося захопити Київ, як він планував. І на сьогоднішній день Росія змогла окупувати лише приблизно двадцять відсотків території України. Тобто в, в такій перспективі можна сказати, що він вже програв. Але тут йдеться про те, що він розуміє, його інстинкт самозбереження підказує йому, що продовження такої ситуації, коли, по суті, Україні вдається ефективно обороняти себе, і це вже виграш для України, програш для Росії, що якщо така ситуація триватиме далі, то тоді виникає загроза його його життю через те, що російська еліта а може в певному моменті ну, спробувати усунути його від влади. Тобто, скоріше за все, йдеться про це. Стосовно перспектив застосування ядерної зброї, я в це не вірю, тому що з кінця Другої світової війни, по суті, в зовнішній політиці, в світовій політиці існує дуже чітке табу на застосування ядерної зброї будь-якої. І Путін розуміє, що якщо він навіть буде натякати на це, то це викликає незадоволення навіть, навіть серед його союзників, я маю на увазі Китай. Китай і інші країни глобального півдня, включаючи Індію і е, Саудівську Аравію і так далі, вони зовсім не зацікавлені в цьому. І вони дали зрозуміти Путіну вже декілька разів, що вони не будуть толерувати навіть його ядерний шантаж. Тому він навряд чи захоче, зможе реалізувати цей ядерний шантаж, ядерний блеф.
Пане Олександре, як ви думаєте, ну це, я думаю, велика таємниця, про це знає, може, тільки Байден, я думаю, навіть, навіть Зеленський про це не знає, а чи є у Заходу знаряддя для протидії оці, оці, оцій ядерній компоненті е, російській? Тобто ми можемо собі уявити найгірше, що вони таки захочуть щось робити, я маю на увазі люди в Кремлі, і тоді, очевидно, буде потреба в тому, щоб протидіяти їм. І американці там натякають, і натівці, що у нас є навіть конвенціональна зброя, нам не треба ядерною використовувати. Ми... Тобто це, це, це реальність, тобто чи, чи є такі плани, як ви думаєте, у НАТО протидіяти конкретній, конкретним діям Росії, тобто не словам Путіна, а, припустимо, вони помітять, що є підготовка до нанесення якихось там тактичних, стратегічних ядерних ударів кудись, немає значення Україна, Європа, Сполучені Штати. І їм треба на упередження щось робити. Оце упередження існує, якісь алгоритми в НАТО, що робити в такому випадку? Будь ласка, пане Олександре.
Безумовно, існує ціла стратегія ядерного стримування Росії з боку НАТО, з боку Сполучених Штатів, і все це, знаєте, є відповідні плани. Так, і ми бачимо, що нещодавно відбувалися, ну, певні е, дії з боку країн НАТО у зв'язку з е, бряцканням ядерною зброєю і, і е, е, з боку Росії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.